А які є шкідливі звички? Які можуть бути шкідливі звички у людей? Палити, правильно. Ну, це дуже шкідлива звичка. І у нас все більше і більше людей відмовляються від паління.
Ось так вже сорок один рік вчитель молодших класів Олена Володимирівна сіє розумне, добре, вічне. Вона вже шість років на пенсії, але роботу не полишає. З дітьми завжди відчуває натхнення і радість. А про те, що робота повинна приносити ще й матеріальне задоволення, намагається не згадувати.
Мене підтримує моя сім'я, мій чоловік. А ті кошти, які виплачують вчителям, ніколи їх не вистачало.
Жінка робила перерахунок пенсії, але залишилася розчарована. Виплати зросли несуттєво, отримує тисячу шістсот двадцять гривень. Каже, хотіла б, аби при перерахунку враховували середню зарплату по країні за попередній рік.
Можливо, якісь зміни будуть внесені в законодавство.
Колега Олени Володимирівни, п'ятдесятичотирирічна Людмила Петрівна, вчитель світової літератури та російської мови. Незабаром має виходити на пенсію. Свою роботу обожнює, бо діти з вдячністю відповідають їй на любов і доброту. Заперечує твердження, що сучасні діти важче виховуються, бо переконана, що вчитель отримує те, що віддає. Жінка планує працювати, скільки вистачить сил та здоров'я, та все ж останнім часом бере більше навантаження, готується до оформлення пенсії.
Годин. От у нас школа невелика, і годин немає, тому я змушена читати і художню культуру, і російську, і вести музей, і манівську роботу тягнути, і якийсь там ще гурток для того, щоб, <laughs> як кажуть, збільшити ось цю собі кількість годин, потім уже на пенсійний вік.
Ніну Миколаївну обрати професію вчителя надихнула сорок років тому її улюблена вчителька. Тепер вона сама приклад для учнів. Можливо, хтось із них у майбутньому стане на її місце, бо пенсійними питаннями Ніна Миколаївна вже цікавилася. Навіть намагалася скористатися пенсійною пільгою для вчителів і отримати пенсію раніше, за вислугою років. Вважає, що це хороша підтримка для освітян на випадок форс-мажорних обставин. Однак, якщо є можливість, вигідніше працювати далі.
На жаль, в нашому віці нас не дуже хочуть брати на якісь інші посади, це раз. По-друге, мабуть, ми вже звикли до такого розпорядку дня.
Ганна Іванівна лише на старті своєї педагогічної кар'єри, як і старші колеги, обирала професію за покликанням. Високих матеріальних амбіцій перед собою не ставить, до збільшення пенсійного віку ставиться по-філософськи, адже для неї це ще далеке майбутнє.
Просто живу і лягаю кожен вечір, і встаю кожного ранку з однією думкою, що завтра все буде краще, і що зміняться часи, і для освіти настануть більш такі щасливі моменти, коли люди будуть іти навчатися по, за покликанням і будуть працювати з задоволенням.
Напевно, скромність не дозволяє про це говорити, але очевидно, що у таке прекрасне завтра освітяни вкладають і сподівання на вищі зарплати, і, відповідно, на вищі пенсії.